Всім привіт! Розкажу, як можна заробляти на різниці цін, фандінгах, спредах, арбітражі і так далі на біржах. В основному це на лістингу нових токенів із реальними прикладами. Перший варіант — це відкривати шорт по якомусь токену, якщо в нього занадто висока ціна на лістингу, вище очікувань в кілька разів, вище ціни ай ді о в кілька разів і вище премаркету. Із свіжих варіантів це токен бі три. По історії угод, зараз, якщо знайду його. Токен вийшов зразу по ціні один мільярд еф ді ві. Ось я тут відкривав шорт зразу на лістингу. Можна було відкрити чуть вище, навіть ось тут, на цих рівнях, але я був, на жаль, зайнятий. Подзвонили, я відкрив по одному центу приблизно ось тут. Для цього токена це, очевидно, було завищено, тому що тоді на премаркеті взагалі було в три рази менші ціни. І плюс була давка зі сторони аірдропу. Ми всі відкрили шорт в чаті. Ціна, як бачите, пролилася. Ось тут я продавав. Ціна пролилася, я ось тут закрив по, по п'ять десятитисячних. Це в два рази ціна обвалилася. І на цьому вийшло заробити ось ця угода п'ятсот вісімдесят сім доларів. Це якщо токен сильно переоцінений. Якщо токен виходить нижче очікувань, то краще в лонг не заходити, тому що дуже мало випадків, коли ціна після лістингу росла. Зазвичай там графік завжди вниз, як ось тут. І те, що токен торгується зараз вище, ну, це вже інші фактори для цього були. Лістинг на Coinbase, сильна команда і так далі. Далі, коли відкриваєте шорт зразу, то бажано це зробити в перші хвилини, навіть в перші секунди. Зазвичай це в дев'яносто дев'яти відсотках на МЕХСі відбувається на цій біржі. Тут обов'язково треба мати аккаунт. Лістинг відбувся на споті, ви переходите у ф'ючерси, слідкуєте за ціною, щоб вона була такою, яка вам підходить для входу в шорт. Наприклад, очікувана ціна нуль два нуль тридцять п'ять по бі три, наприклад, була, ви бачите один цент. Очевидно, що є сенс заходити. Якщо навіть два ікса від очікувань, від цін ай ді о і так далі, то можна сміливо шортити, шанси заробити більше набагато, чим втратити.
Відкривати зразу по маркету, бажано виставляти крос-маржу, або якщо не торгуєте кросом, боїтеся, при крос-маржі задіюється весь депозит, то вибираєте ізольовану, але перше плече. Ну і також, коли відкриваєте угоди, то треба завжди думати про те, що може піти не в вашу сторону і вас просто винесе, ліквідне, і завжди треба закладати той мінус, який ви готові втратити на шорті. Якщо ціна, наприклад, полетіла вгору в п'ять разів, то треба закладати, що ви можете тут злити непогані гроші також. Ставити ще стопи або ізольованою маржою перше чи друге плече. То зразу на лістингу відкрутили графік, якщо у вас баланс дозволяє, відкрили шорт. Або ввели руками тут суму, на яку готові відкрити шорт, і нажали відкрити. Також на Мексі ліміти ставляться на максимальну суму ордера на початку торгів. Зазвичай це біля півтори тисячі доларів, тобто ви не зможете відкрити угоду на десять тисяч баксів. Для цього треба заходити на шість-сім аккаунтів і з цих всіх аккаунтів відкривати шорти. Тому мультиакінг для Мекса також вітається. Далі другий вид торгів — це спред. Тобто, якщо на одній біржі ціна долар сімнадцять, наприклад, по леєру, на другій біржі долар, різниця сімнадцять центів, на цьому також можна заробити. І вчора були конкретні приклади, так само по леєру між Мексом і іншими біржами. Я вчора торгував на Мексі і на Binance. На Binance була ціна нижча на відсотків п'ять-десять, стабільно трималася весь вечір. На Мексі була відповідно вища. Я відкрив на Мексі, на тій біржі, де більша ціна шорт. Зараз його покажу. Ось цей шорт виділений. Загальний прибуток по ньому тисяча вісімсот шістдесят чотири долари вийшов. На Binance я відкрив лонг. Тому що якщо ви відкриєте просто на одній біржі шорт чи лонг, то це вже буде лутка і не факт, що ви зробите. А коли ви відкриваєте там, де нижча ціна лонг, там, де вища шорт, ви гарантовано забираєте спред, тобто різницю, яка між цінами є на двох біржах. Забираєте її тоді, коли ціна вирівнюється. Відкрили шорт на M E X по долар сімнадцять, відкрили лонг на Binance по долару, потім чекаєте, коли ціна вирівнюється, наприклад, там і там долар десять, із Binance заробляєте трохи, із M E X заробляєте трохи. Якщо закривається, наприклад, по п'ятдесят центів навіть, то все одно ваш плюс із шорта буде більший, ніж мінус із лонга. Відкривати треба на однакову кількість токенів, тобто тут вводите вже не кількість доларів, а вибираєте саме, чи рахуєте, чи можна вибрати тут В долару, ось, верніше в токені, і саме однакова кількість в токенах має бути, а не в доларах, якщо ловите спред. Тут я показав мінус, ой, плюс тисяча вісімсот шістдесят на Binance, я закрив. Зараз гляну, може я не з того аккаунту зайшов. Ні, аккаунт той, тільки треба вибрати ф'ючерси просто. На Binance вийшло всього-навсього мінус п'ятнадцять. Якщо побачите, ну, тут не від, не від, покаже коректно, тому що <laughs> я багато угод відкривав на МЕХСі в шорт, вони не стосувалися спреда, вони і стосувалися хеджування мого премаркету, багато іншого. Грубо кажучи, ось по Binance я зайшов в лонг по сімдесят сім центів, на МЕХСі приблизно по вісімдесят п'ять центів, вісімдесят три цента відкривав шорт. Ціна вирівнялася ось по закриттю, сімдесят сім центів було. На Binance я по суті в нуль закрив, на МЕХСі із восьми тисяч доларів позицій біля п'ятсот було прибутку. Тобто відкриваєте на однакову суму токенів, на тій біржі, де ціна вища шорт, на тій біржі, де ціна менша лонг. Закриваєте в один час, коли ціна вирівнюється. Бажано на одній біржі, де більша комісія або де менша ліквідність, відкрити угоду ліміткою, вибрати ліміт. Як тільки угода ліміткою заповнилась і відкрило, на другій біржі зразу відкриваєте по маркету. Відкривається ліміткою там, де менший спред, наприклад, на таких біржах, як WhiteBit тут. Якщо бачите, різниця між покупкою і продажем досить суттєва, буває один-два відсотки. Щоб їх не втрачати, то відкриваєте на такій біржі ліміткою, а на біржі з більшою ліквідністю, наприклад, на Binance по маркету просто вдарили та й все. Так само і при закритті. Плече тут також ставити мінімальне, якщо є можливість перше плече, якщо є можливість крос-маржею, але у вас має бути достатньо коштів на рахунку, і також треба слідкувати за ціною. Якщо сильно ціна піде перекос в ріст або вниз, і будуть ризики ліквідації на одній з бірж, ви просто закриваєте раніше часу і або перевідкриваєте позиції, або просто не заходите більше. Також треба слідкувати за фандінгом, про нього і пізніше ще поговоримо. Якщо на одній біржі шорт відкрили на інший лонг, має бути приблизно однакова ставка фінансування. Ось вона вказується на Binance мінус один сорок, на Мексі ось так, така ж сама. Коли вони однакові, то взагалі без питань відкриваєте позиції, заробляєте на спреді. Якщо на одній біржі ставка мінус два відсотки, може бути на іншій нуль, тоді ви вважаєте, що кожних дві чи чотири години, ось тут буде показувати, якщо ви наведете. Кожних дві, тут докладніше нажимаєте, покаже, що кожних дві години списується комісія за ставку фінансування. Не можу знайти, коротше, з телефона знаю, де знаходиться, з ноута не покажу. Зараз по МЕКСу знімається кожних дві години ставка фінансування, значить кожних дві години, якщо ви в лонгах і тут мінус, то вам будуть доплачувати один сорок один від суми позиції. Ось в мене відкрита позиція зараз. Момент. Відкрита позиція по Layer. Тут в мене сума десять тисяч п'ятсот позиція. Виходить, що кожних дві години мені будуть доплачувати один цілих сорок одна сота процента від моїх десяти тисяч п'ятсот доларів позиції через те, що я в лонгах. Якщо б в мене був відкритий шорт, то в мене би списували процент сорок одна сота від моєї позиції кожних дві години. Коли відкриваєте угоду, по, щоб забрати спред, то треба врахувати фандінг. Він має бути плюс-мінус однаковий. Якщо велика різниця фандінгу, то з великою ймовірністю він може забрати весь ваш прибуток і в такі угоди краще не заходити. І також спред можна забирати тоді з бірж, коли у нас токен відомий, коли він тільки залістився перший день. Це не має бути якийсь там tier три токен із топ тисячі CoinMarketCap. По таких токенах можна просто на одній біржі не працювати вивід, і через це така різниця. А якщо немає з одної біржі виводу, то не зрозуміло, коли ціна зрівняється і можна більше на фандінгу втратити через такий спред. По Layer тут був лістинг, і відповідно через те, що виводи не працювали двадцять чотири години з моменту лістингу, від цього і утворився спред. Тобто це зазвичай працює в першу добу після лістингу. Далі заробіток на фандінгу. Якраз зараз відкрита активна позиція, актуальна по токену Layer. Також на прикладі можу показати. Тут я вже показав, в мене відкрита позиція на десять тисяч доларів. В лонг я відкрив По МЕКСу треба дивитися на ставку фінансування, яка вона, її процент, він час від часу змінюється, але плюс-мінус сталий. Треба дивитися також, як часто він змінюється. З телефону я показав би, знову та майже ніколи не торгую, тому і навіть не можу знайти, де тут воно вказується, який час між списаннями. На МЕКСі кожні дві години нараховується один відсоток, чотири десятих, якщо округлити, до ваших лонгів. Тобто мені сюди ось буде нараховуватись кожні дві години приблизно сто доларів. І тут, де реалізований пі ен ел, сюди вас показує, скільки нарахувало за фандінг. Було одне нарахування годину тому, мені нарахувало сто тридцять сім доларів за фандінг від моєї всієї позиції. І через тридцять дві хвилини нарахує ще приблизно сто сорок доларів від цієї позиції також. Тобто, якщо мінусова ставка, то нам треба відкривати лонги для того, щоб заробляти на фандінгу. Просто лонг відкрити ми не можемо, тому що якщо ціна піде вниз, можна багато втратити. Для цього треба відкривати паралельно шорт на іншій біржі, на якій менший фандінг, або взагалі його майже немає. Таке рідко, зазвичай він просто менший. Наприклад, біржа WhiteBit в даний момент. Тут фандінг трошки більший, але є нюанс, він списується раз в вісім годин. Тобто тут за вісім годин ми получимо чотири виплати по проценту і чотири десятих, це п'ять відсотків, п'ять з половиною заберемо. І за цей же час ми втратимо тільки півтора відсотка на WhiteBit. Тобто, якщо мінус відкритий тут, мінусовий фандінг, то при відкритті шорта, як в мене, в мене буде списуватися півтора відсотка від ось цих десяти тисяч об'єму, які в мене тут відкриті. Так само, як і на інших біржах, при спредах, при арбітражу треба відкривати малим плечем. Я відкрив друге, перше, друге плече, якщо ізольована маржа, або крос-маржою, як в мене на МЕХС. Тут в мене крос-маржа, тому можу спокійно з десятим заходити і не переживати. Головне, щоб на рахунку ф'ючерсів була достатня кількість коштів. Далі можна або залишати цю угоду на довгий термін, також треба слідкувати за фандінгом, коли через чотири години двадцять хвилин, наприклад, я зайду на біржу МЕХС і на біржу WhiteBit і побачу, що на МЕХС не доплачують взагалі вже за фандінг, тут, тут нуль, наприклад, відсотків, а на WhiteBit зберігається мінус. Тоді мені немає сенсу тримати позиції, я просто закрию обидві позиції, щоб не заплатити півтора відсотка на WhiteBit і нічого, відповідно, і я не зароблю на МЕКСі, тому що тут вже буде мінімальний, мінімальна ставка. Якщо ж ставка буде зберігатись, плюс-мінус однакова або невелика в ній різниця, то я залишаю позиції до тих пір, поки буде більше платити одна біржа, в даному випадку МЕХС, ніж знімати друга WhiteBIT. Тобто треба рахувати, скільки ви за певний діапазон, за певний період заробляєте саме на фандінгу. Якщо ви тут за вісім годин заплатите один цілих сімдесят сім сотих відсотка, а за цей же період заробите п'ять відсотків на МЕХС, очевидно, що такі позиції є сенс тримати. Тобто є сенс тримати позиції в лонг-шорт по однаковому токену для отримання прибутку з фандінгу, якщо або на одній біржі ставка більша, на другій менша, або якщо на одній біржі відбувається списання за фандінг за чотири години, на другій за дві, тобто різна кількість списань за добу відбувається. Ви вже або через калькулятор рахуєте, чи питаєте більш досвідчених, розумніших в чаті, чи є сенс заходити по такій-то парі в фандінг, чи немає. Є в мене на цю тематику канал, до речі. Сюди я всі публікації кидаю, закину посилання в опис до відео. Тут я зразу кидаю от готові угоди, які можна відкрити. Ви просто відкриваєте, перевіряєте їх, що вони актуальні, і все. Також є чат, або просто в коментарях можете питати. Тут ми також підкидаємо ідеї, які позиції є сенс відкрити. Наприклад, по WhiteBIT мені якраз і написали в чаті. Також можете питати, якщо є питання, краще перепитати щось відкрити, ніж просто самому натицяти і отримати мінус, чи взагалі попрощатися із депозитом. Тобто фандінг працює доволі часто, але це зазвичай по нових токенах, так само як по леєру. Він буквально вчора залістився через те, що він свіжий, більша волатильність по ньому, відповідно і більша ставка фінансування. Ставка фінансування застосовується тоді, коли на ф'ючерсах йде більше продаж, ніж на споті, наприклад, і для того, щоб вирівнювати ціни між спотом і ф'ючерсами, то застосовується ставка фінансування. Хтось побачить, що йому треба платити один відсоток кожних дві години, і він вже передумає заходити в шорт, тому що це менш вигідно. Відповідно, буде менша давка на ф'ючерсах, і ціна зі спотом буде більш рівніша. Що ще по фандінгу? Закривати позиції тоді, коли вже, наприклад, фандінг не годує, немає сенсу тримати, або ставки однакові, або хоч вони й різні, але за рахунок різної частоти нарахування вони в періоді доби однакові, то краще на одній біржі, так само як і при відкритті спредів, закрити ліміткою. Наприклад, по WhiteBIT тут у нас стакан більш дирявий, менше ліквідності, тут ви закриваєте ліміткою спочатку угоду, тільки закрилась лімітка на WhiteBIT, потім заходите на МЕХС, тут просто ляп, швидке закриття і закрили все.
В будь-якому випадку краще при відкритті угоди перепитати це в чаті, тут завжди, як не я, то хтось інший підкаже. І плюс актуальні угоди ви завжди зможете побачити, чи на каналі я викладаю, чи в чаті. От, наприклад, по кожному токену веду статистику, яку ми відкривали. Ви можете бачити, за лютий поки всі плюси досить непогані. Сьогодні по Авалону ми могли відкрити шорт. Я вже про нього говорив, угода не спрацювала конкретно в мене. Тут можна було взагалі шорт відкривати без питань. Приблизно з цієї ціни можна було відкрити шорт, і ціна просто вкаталася. Хто хотів, заробив. Зараз навіть відкрию скрини. Побачите, всі, хто зміг зайти в угоду, всі заробили. Тому обов'язково треба мати аккаунт на МЕХС для таких можливостей, ну і на основних біржах відомих. Посилання на МЕХС буде, на інші біржі також залишу. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть бажано в чаті. Посилання на чат також залишу.